Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як встановити український кіт DDoS атаки на російські сторінки. Е, так як е, вже війна більше три роки, то ви вже, напевно, самі бачили різні відео, де там викладають, як встановити ті кіти, чи як там називають, скрипти, чи, коротше, програму. І зараз я вам покажу е, на віртуальній машині, то давайте я вам покажу, як то скоренько зробити. То можеш робити через Chrome, через який хочеш браузер. Так, я, так як я бачите, я маю по шведській мові, але я можу то перекласти, якщо що. Пишемо I T Army U A. Отак. І заходимо зразу на їхній сайт. Я можу вам потім дати цей U R L для ссылку для, для того сайту. То що ми, значить, йдемо вниз, і пишеться встановіть відповідне П З, тобто програми. Програму встановити, потім ти натискаєш на I T Army Kit. Є для Linux, є для експертів, теж, якщо ти вже знаєш, і, не, і ви не мусите дивитися вже то відео, звісно, бо якщо ви експерт, то ви вже самі знаєте, що робити. Ну а так, то, коротше, ви йдете на I T Army Kit, потім ви йдете на... Коротше, отак воно буде виглядати. Тут можна самому вибрати для Linux чи як. Ну, коротше, ми йдемо на I T Army, так як воно було. І просто встановити для Windows десять до одинадцять. Якщо маєте не Windows сім або вісім, то ви натискаєте на ту кнопку. Якщо ще якісь, то я не знаю точно, що таке означає. Ну, коротше, ви натискаєте на Windows десять до одинадцять. Воно встановлює вам. Так, там буде показувати, що типу цей, може якийсь вірш або ще щось, але ви запускаєте. Е, так. Е, keep as save. Е, так, ні, ми хочемо це завантажити. Е, keep. Keep anyway. Все. Так, потім ви натискаєте. Ну, можна зайти на, на папку. І цей. Ну і воно є. Нажимаєте. То можемо вже сайт закрити. Ну і його вам інсталює. Навіть значок є.
Так, то можна вроді закрити. Воно або само за... Та, во, вибило само. Ну і тут українською можна продовжити. Тут і просто і далі. То можна продовжити просто. Ну і тут I T Army ай ді. Це є е, така штука, то що ви можете отримати із телеграма-бота, який ви зайдете сюди через ссылку, ну і ваш ай ді, і ви будете типа як на тому, на лідерборді і так далі. Ну, ну, коротше, залежить від цей. Ну, але то таке, то можна пропустити. І тут вибирайте, то я все ставлю на нормальну, а ви самі під свій, під своє ставте. А я так вибираю default, тобто нормальний. Де далі? Продовжити, чудово, почнемо. Так, добре. Все. Більше нічого дуже нічого не треба робити. Тут воно само все піде. Диск три, журнал виконування, ну і так далі. Ну і тут можна вже вибирати, що, як, які ви хочете. Вибраний. Наприклад, якщо я не хочу, наприклад, того Distress, я собі відключаю, міняю на M, M H D, M H D D O S proxy і знову запускаю і все. Ну і тут я можу навіть настройки робити, що, як, до чого, ну і воно інстальована сама новіша версія. Тут Distress, я тут не шару іменно в чому, але воно теж інстальовано. Ну і все, ну і ви собі там робите далі. То активність, то теж ви зареєструєтесь. Е, то теж, то налаштування прості. То є топ волонтерів, тобто за скільки що трафіку пакетів надіслано на сайт за тиждень. Є за місяць. А активність, то я не знаю точно, що то є, але активність чи що, ну я не точно не знаю сам, що воно тут робить. Треба почитати. Ну і розробники. Тут ви можете собі почитати самі. Та й все, отак встановлюється I T Army Kit. Дякую, що ви подивилися на це відео. Якщо ви хочете, щоб я зробив туторіал, як зробити це на Linux, підписуйтесь і ставте лайки. І пишіть в коментарях. Слава Україні!